Вітаю! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні понеділок, тож настав час зробити аналіз Bitcoin і скласти торгову стратегію на тиждень, також глянути ефір і наші торгові метрики. Перед тим як перейти до графіка, хочу вам підгадати, що кожної п'ятниці у мене в Telegram-каналі виходить аналіз альткоїнів, який опубліковується на YouTube з запізненням 2 неділі. Так що, якщо ви хочете бути в курсі, залітайте в мій Telegram-канал, посилання буде в описі під відео. Також я веду там щоденну аналітику по Bitcoin і публічний портфель. Ну що ж, давайте перейдемо до аналізу. Давайте розпочнемо з Bitcoin. Хто слідкує за моїм Telegram-каналом та за моїми відео, знає, що я очікую корекцію приблизно в район 104. Зараз працювали в Тонкордер Flow, тому що ми знімали місячний фрактал, давали недільне підтвердження, робили його тест і підтверджували ось цей недільний імбаланс денним імбалансом. Давайте углубимося, що у нас було на минулому тижні. Ми бачили, ми знімали ось цей фрактал, давали ще один денний імбаланс, в рамках якого продовжували працювати після тесту на висхідну структуру в денну ціль. Ми зняли денну ціль. І дивіться, яка ситуація. Якщо ми зараз, після зняття цієї денної цілі, отримаємо підтвердження покупця, на 4 годинах, тому що тут ми давали підтвердження на 4 годинах, бачите, зняли денну ціль, і після зняття денної цілі у нас формується зараз підтвердження продавця на 4 годинах, так само тут є інверсивна зона, відповідно, при тесті 0,5 її через конфірм 1 години можна пробувати брати шорт до 4 годинних зон, 4-годинні зони, ось ця і ось ця ми бачимо. Але в загальному у нас тоді буде, якщо ми підтвердимо 4-годинний імбаланс після зняття фракталу, доставка у нас буде по дні. А перша денна область у нас є ось цей імбаланс, який має в собі тригер, і якщо набирати позиції, швидше за все, я думаю, що можна розглядати лонг тільки після тесту ось цієї зони, не з безпечним входом, це через конфірм 4 годин. Можна також пробувати через годинний варіант, але це більш небезпечно, якщо заходити в принципі на 4 годинку, актуально поставити стоп за ось цей імбаланс, після того рухатися вверх. Якщо ми, наприклад, отримуємо денний конфірм продавця, то відповідно ми будемо дуже глибоко коригуватися в ось цей дискаунт. В даний момент це нам не підходить, хотілося б вийти вверх, але це є ринок.
Дивіться, я все ж таки думаю, що, можливо, ця зона навіть нам і не дасть реакції. Ми дійдемо, щоб свіпнути ось цей денний фрактал, і після нього вже отримаємо реакцію на корекцію. Але давайте вже будемо дивитися по конфірмах, тобто не виключаємо цей варіант зараз, що ми тестуємо зону, підтверджуємо на годинці і починаємо їхати в денну область. По денній області у нас ось тут хіба у нас за цей період сформувався якийсь денний фрактал, він є тільки трьохсвічний, який нам не підходить. Тобто очікуємо корекцію в зону 104. І я думаю, що ми підемо на ATH. Таке у мене відчуття. Хіба дамо денний confirm продавця. Якщо дамо денний confirm продавця або зробимо зону інверсивною, тоді питання за ATH відміняється. Добре, давайте, напевно, тоді подивимося на Ефіріум. Як бачимо, Ефіріум чітко відпрацював згідно того сценарію, який я писав минулого тижня, що ми швидше за все зробимо цю зону інверсивною, закриємо цю зону і будемо коригуватися сюди. Як бачимо, що зараз ми в денному імбалансі плюс ще знімали денний фрактал і пробуємо робити 4-годинне підтвердження продавця, яке буде за 30 хвилин, і це нас буде коригувати в ось цей денний імбаланс, швидше за все, я так думаю. І звідси ми вже будемо робити вихід. По-перше, тут у нас є наша оця ціль 2883. Також у нас тут можна розглядати, в принципі, ще як rejection блок одної неділі може бути така ціль, і його 0,5, але тут треба дивитися уважно, тому що ми не працювали з key-level, і я би не дуже сильно звертав уваги на ось цей rejection блок, але так піддивлявся, як хто лонгує, на цю зону може бути якась реакція, плюс, бачите, перед самим 0,5 є її тригер, і тут оця вся ліквідність. Ну, швидше за все, я думаю, що ми свіпнемо ось цей хай і закриємо 100% імбалансу. І ось ця корекція в денку по ефіру, мені здається, це буде той самий сценарій при варіанті, коли Bitcoin піде на 104. Бачите, ну, актуально, що у нас ще є? Баланса більше немає, немає, немає. Через 4 години в рамках Strong Order Flow ми ще можемо зробити таку штучку, що оцей бар у нас зараз закривається, наприклад, зеленим, ми отримуємо confirm покупця одної години.
який таргетує нас сюди, і цей імбаланс не дає нам реакції, тоді ми вийдемо вище до наступної денної області, це буде ось ця область, і звідси вже почнемо розвертатися. Тобто це вже треба дивитися по факту по конфірмах, але я думаю, що або ця, або ця зона нам повинна через 4 годинку все-таки дати реакцію на корекцію і в цю денну область. І тут уже потрібно буде приймати якісь рішення через конфірм 4 годин, тому що ми таргетуємося, в принципі, в неділю. А неділю, ви, як розумієте, у нас ще є ось цей rejection блок, або ми не тестили 0,5 ось цього імбалансу. Це теж, я думаю, що ми його будемо заповняти або тестити, або заповняти повністю. Тобто давайте дивимося по конфірмі, і я думаю, що по ефіру буду писати якісь пости також трошки в себе в Telegram-каналі, тому що є багато людей, які торгують ефіріум, яким цікаво побачити якусь відповідь по ефіру. Так, а по домінації стейблів у нас тут теж також досить цікава ситуація. По-перше, ми тут або тестили, або не тестили границю SNR, і бачите, ну, тут виглядає, що ми не тестили в загальному. А от якщо подивитися домінацію USDT, то тут виглядає, що ми тестили і заходили в недільний імбаланс, але не заходили в його 0,5. І при тому ми давали денний конфірм, що там, що там. От якщо враховуючи те, що ми зараз давали денний конфірм, зняли денний фрактал, протестили rejection блок одного дня. Відповідно, якщо нам зараз дають конфірм 4 годин, от він зараз буде за 15 хвилин, але тут потрібно дивитися також, ще потрібно підтвердити годинкою, тоді ми будемо таргетуватися в ось цей імбаланс одного дня. І так само аналогічна ситуація тут навіть у нас вже тригер стоїть, тобто, що ми будемо таргетуватися в ось цей імбаланс і звідси через 4-годинний конфірм продовжувати рух до недільної цілі, так як ми таргетувалися по неділі, а якщо дамо ще підтвердження неділі, то ми можемо таргетуватися по місяцю. Нам потрібно буде ще побачити, як у нас закриється цей місяць, чи у нас зробиться місячний rejection блок, відповідно, доставка може у нас бути в цей місячний rejection блок. Також бачите, що у нас тут наторговується ліквідність. Тобто, ви знаєте, виглядає воно все досить так цікаво.
Що я думаю, що ми зараз через 4 годинку поїдемо, напевно, сюди. Це може бути якраз оце, що я кажу, біток 104, ну може, а може і не бути, тому що це дуже маленький відсоток корекції. Так що це можна розглядати і міні-корекцію образно. І звідси вже ми будемо їхати далі, знімати оцю всю ліквідність в недільну ціль. По неділі в даний момент у нас є тільки оцей фрактал. Так що зараз в даний момент, якщо ми підтверджуємо ось це 4 годинкою, ми таргетуємося в денну зону, а там потрібно вже дивитися, що ми отримаємо далі. Давайте ще глянемо швиденько, що відбувається з тоталом. Як бачимо, ми прийшли в денний rejection блок. Також, бачите, після тесту імбалансу давали денний confirm. Зараз треба підтвердити цей імбаланс. Відповідно, я думаю, що зараз після свіпу цього фракталу, який міг так само віддавати денною областю або тригером, то ми отримаємо 4-годинне підтвердження. Бачите, бар закривається червоним, швидше за все ще додамо годинку, щоб бути впевнені, і будемо коригуватися в ось цей імбаланс, або, наприклад, в цю денну область, яка ще може дати якийсь невеличкий відкат і рухатися далі. Ну, в загальному будемо враховувати, що ми будемо очікувати тест імбалансу. Якщо взяти, ну, корекції, це приблизно 3 з чимось відсотка в загальному по ринку. Тобто якраз то, що нам показує Bitcoin, це приблизно 104 тисячі. Ну і тут через 4 години confirm потрібно буде виходити вверх, а якщо 4 години конфірму ми не отримаємо, то буде дуже печальна історія. Що ж, давайте ще глянемо TOTAL2. Так, а по TOTAL2 у нас яка ситуація виходить, що ми приходили в SNR одної неділі, робили confirm через денний імбаланс, потім підтвердили SNR денним імбалансом і зробили confirm на 4 годинах в суботу. Це мені просто не сподобалося, що ми це зробили в суботу. Відповідно, зараз ми таргетуємося по неділі. І якщо взяти по неділі, перша ціль у нас буде ось цей фрактал недільний, або ось цей недільний фрактал. Також зараз ми не виключаємо, що через 4 годинку ми можемо ось тут або ось тут отримати от від rejection блока одного дня якусь реакцію з відкатом.
Наприклад, на заповнення на 100% заповнення імбалансу, так якщо ми плануємо, що ринок буде коригуватися, відповідно Total 2 скоригується, і звідси вже ми ще раз повторно вийдемо вверх. Тобто в загальному альткоїни мені зараз виглядають бодрячком. Давайте ще подивимося, що каже нам домінація Bitcoin. По домінації у нас трошки така ситуація. Бачите, ми знімали недільний фрактал і приходили в недільний імбаланс, який у нас виступав тригером в цьому rejection блоці одного місяця, але ми не добили місячну ціль, але і не дали confirm одного дня цього імбалансу. І бачите, що ми можемо, як в рамках Strong Order Flow, продовжити висхідну структуру через цей недільний імбаланс до місячної цілі, якою буде являтися ось цих 0,5 rejection блока одного місяця. Але, як бачите, у нас така ситуація, що ми не здали ще денну конфірму з цього імбалансу, щоб була доставка в неділі, так що не виключаємо того, що ми ще можемо зараз розвернутися з невеликою корекцією через ось цей rejection блок одного дня в ось цей імбаланс, щоб заповнити його на 100%, і відповідно тоді вже потрібно коригуватися сюди і тут дивитися по підтвердженнях, які ми отримаємо. Так як що ми зараз коригуємося, ринок скоригується, тому що домінація Bitcoin виросте трішки, і тоді вже потрібно буде дивитися при доставці сюди, чи ми підемо вище, чи ми зламаємо недільний Strong Order Flow і відповідно почнемо коригуватися в discount ось цього імпульсу. А тут по факту у нас є одна ціль, оцей rejection блок одного тижня або його зняття. Ну, по місяцю у нас тут поки що немає нічого такого цікавого. От така ситуація. На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про стопи. Всього найкращого.